Вітаю вас, друзі! Неймовірно, але факт. Верховний суд не посмів підтвердити вину чоловіка, який належить до релігійної організації, віровчення якої не допускає використання зброї та прийняття військової присяги, у вчиненні злочину, пов'язаного у ухиленні від мобілізації. Верховний суд має всі підстави стверджувати, як це говориться в ухвалі Верховного суду, що такі чоловіки, які належать до релігійних організацій і не можуть використовувати зброю, мають право на сумлінну відмову від військової служби. І що зробив Верховний суд? За результатом касаційної скарги Верховний суд виніс ухвалу, якою передав на розгляд цього питання щодо права на сумлінну відмову від проходження військової служби під час дії правового режиму воєнного стану для чоловіків, які належать до релігійних організацій і не можуть використовувати зброю, до Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду. Що це означає? Що тепер Об'єднана палата Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду повинна розробити єдину правову позицію для судів усіх інстанцій щодо того, чи має право чоловік, який належить до релігійної організації, віровчення якої не допускає використання зброї, на сумлінну відмову від мобілізації з міркувань релігійних переконань. І, чесно кажучи, я не розумію, як після цього суди можуть виносити обвинувальні вироки та призначати реальні терміни позбавлення волі для чоловіків, які належать до релігійних організацій, оскільки предметом перевірки винуватості таких чоловіків уже буде займатися Об'єднана палата Касаційного кримінального суду Верховного суду України. Тому я переконаний, що тепер усі кримінальні провадження на стадії досудового розслідства повинні бути зупинені до формування позиції Касаційного кримінального суду. Також я не представляю, як суд нижчої інстанції тепер зможе підтвердити винуватість за фактом ухилення від мобілізації чоловіка, який належить до релігійної організації. Ще раз повторюся, це пояснюється тим, що предметом перевірки права на сумлінну відмову уже буде займатися Об'єднана палата Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду. Це вже не буде займатися районний слідчий чи суддя місцевого суду. Цим буде займатися Об'єднана палата Касаційного кримінального суду. І логічно, що <coughs> Я вибачаюся, і логічно, що усі кримінальні провадження, судові процеси повинні бути призупинені до формування позиції Касаційного кримінального суду. На практиці Кримінально-процесуальний кодекс не дає можливості зупинити судовий розгляд до формування позиції, чи то касаційним кримінальним судом у складі Верховного суду, чи Конституційним судом України. І єдине, що об'єктивно можуть робити суди, якщо вже триває судовий розгляд, це відкладати або відкласти судовий розгляд до отримання позиції Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду. Якщо справа стосується ще і знаходиться на стадії досудового розслідування, то взагалі не можна вручати обвинувальні акти і повідомлення про підозру, поки свою позицію не з цього приводу не висловить Об'єднана палата Касаційного кримінального суду. Це вже не є рівень компетенції і перевірки слідчого в районі чи в місті. Це вже є предметом перевірки Верховного суду. Тому що робити зараз тим, хто перебувають під слідством? Якщо досудове розслідування триває, потрібно і вручено було повідомлення про підозру, то слід обов'язково заявити клопотання про зупинення досудового розслідування до формування позиції Касаційного кримінального суду, Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду, і через кому варто дописати, в тому числі до формування позиції Конституційного суду України, який перевіряє конституційність статті 1 і статті 2 Закону про альтернативну невійськову службу, яка говорить про те, що альтернативна служба може проходити тільки в рамках мирного часу і строкової військової служби. Тому такі клопотання слід заявляти. Якщо триває судовий процес, я би теж рекомендував, і я буду це робити на судових процесах, де я являюся захисником за фактом ухилення від мобілізації чоловіків, які належать до релігійних організацій і мають щирі релігійні переконання, що зброю використати вони не зможуть, я буду подавати клопотання про відкладення судового засідання до формування позиції Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду. Якщо це досудове розслідування, слід подавати клопотання про зупинення досудового слідства. І слід сказати, що Кримінально-процесуальний кодекс містить положення, яким допускає можливість зупинення досудового розслідування у зв'язку із дією правового режиму воєнного стану. І в цьому випадку якраз цілком може підпасти необхідність отримання позиції Касаційного кримінального суду та і Конституційного суду, тому на стадії досудового слідства таке клопотання є цілком обґрунтованим. Ну і знову ж таки повторюсь, тому що слід розставити акценти, ці речі потрібно розуміти, що якщо йде судовий процес, слід клопотати про зупинення, можливо, але за результатом розгляду клопотання про зупинення судового розгляду, скоріше всього, буде винесена ухвала про відмову задоволення клопотання, тому що банально немає інструментарію зупинення такого судового провадження. Тому я би подав клопотання про відкладення проведення судового засідання до формування позиції Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду. Також скажу пару слів, чим мотивувався Верховний суд, виносячи ухвалу про передачу справи до Касаційного кримінального суду, Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду. Так це те, що Верховний суд зазначає, що у Верховному суді є різні правові позиції, що стосуються мобілізації чоловіків, які належать до релігійних організацій і не можуть використовувати зброю. Є правова позиція Верховного суду, на яку посилаються здебільшого суди, призначаючи реальні терміни позбавлення волі. Це позиція, яка стосується того, що чоловік, який належить до релігійної організації, не означає, що він буде автоматично задіяний до бойових дій. Він може займатися вивезенням поранених, він може ремонтувати техніку, будувати укріплення і тому подібне. Тому суди в абсолютній більшості випадків, призначаючи реальні терміни позбавлення волі, говорили, що мобілізація автоматично не означає участь у бойових діях. І жодні релігійні переконання не є підставою для відмови від військової служби. Але також є інша позиція Верховного суду, яка говорить про те, що слід перевірити щирість релігійних переконань, слід перевірити дійсність приналежності до релігійних організацій, його добросовісність, відмови від військової служби, істинність релігійних переконань і тому подібне. Звісно, що дуже складно перевірити істинність релігійних переконань і не просто формальну приналежність до релігійної організації, ну але в цілому є позиція Верховного суду, яка спрямовує на те, що суди повинні перепровіряти істинність релігійних переконань, щирість, а не просто формальну приналежність. Тому і Ухвалі про направлення справи до Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду цілком логічно піднімається питання різності правових позицій. Наступне, на що звертає увагу Верховний суд, це на те, що указ президента України не обмежує дію статті 35 Конституції України під час дії режиму воєнного стану. Дійсно, указом президента України обмежено цілу низку положень статей Конституції України у зв'язку з воєнним станом, але на дію статті 35 Конституції України указ не поширюється. Більше того, Верховний суд говорить, що Україна відступила від деяких своїх зобов'язань в рамках Міжнародної конвенції про права людини, оскільки запроваджено режим воєнного стану, але Верховний суд також говорить про те, що Україна не відступала від дії статті 9 Європейської конвенції про права людини, де мова йде про свободу віросповідання. Також Україна не відступала від дії статті 35 Конституції України. Тому говорити про те, що держава може обмежувати свободу сповідувати свою релігію за допомогою обов'язкової військової служби, неможливо. Наступне, на що звертає увагу Верховний суд, так це на те, що право на альтернативну службу, воно стосується мирного часу, воно стосується саме строкової військової служби. Тому під час дії режиму воєнного стану відмовляти від проходження альтернативної невійськової служби тільки тому, що воно стосується строкової військової служби, то це суперечить статті 35 Конституції України, частини 4, тільки тому, що це положення Конституції є нормами прямої дії. І якщо законодавство неоднозначно регулює ці питання, це не означає, що не слід застосовувати положення Конституції України як норми прямої дії. Так, я думаю, що я в більшості проаналізував позиції Верховного суду. Це стосується і відступлення про указу Президента України, про відступлення від Конвенції з прав людини під час дії режиму воєнного стану. Це говориться про альтернативну службу. Ну і різність правових позицій Верховного суду. І Верховний суд своєю ухвалою передав справу до Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду. Тому, дорогі друзі, якщо ви перебуваєте під досудовим слідством, здійснюється по відношенню до вас досудове розслідування і було вручено повідомлення про підозру, обов'язково клопотання про зупинення. Буде відмова, оскаржуйте до слідчого суду, до слідчого судді. Якщо триває судовий процес, обов'язково клопотання про відкладення судового засідання до формування позиції Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду. Я особисто подавав клопотання про зупинення судового провадження до формування позиції Конституційного суду, але я бачу, що дійсно судді не наважуються зупиняти провадження, виходячи з формальної відсутності юридичної можливості і механізму зупинити судовий розгляд, оскільки це прямо не передбачено положеннями КПК України. Попри те, що є чимала судова практика, де навіть більше того Верховний суд зупиняв провадження до формування позиції Конституційного суду. Я ці всі речі обґрунтовую у своїх клопотаннях, але я бачу, що суди на це не наважуються. Тому клопотання про відкладення засідання до формування позиції, я думаю, воно буде доцільним. Далі, більше того, ця справа також стосується тих чоловіків, які вже призвані до військової служби і проходять військову службу, і мають статус військовослужбовців. Яка є ситуація станом на зараз? Хто подавав позовну заяву про незаконність мобілізації через приналежність до релігійної організації, оскільки має право на проходження альтернативної невійськової служби, так зараз судова практика, що адміністративні суди в Україні відмовляють в 100% випадків, абсолютно однозначна судова практика, що якщо людина призвана на військову службу і позивається про її звільнення з військової служби через приналежність до релігійної організації і віровчення якої не допускає використання зброї, суди відмовляли в задоволенні таких позовних заяв, відповідно легітимізували мобілізацію таких чоловіків і мотивували тим, що альтернативна служба стосується саме строкової військової служби. <coughs> Я прошу вибачення. А тепер, якщо буде позиція Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду, що віруючі чоловіки, які належать до релігійних організацій, мають право на проходження альтернативної невійськової служби і мають право на сумлінну відмову через приналежність до релігійної організації, відповідно, вже і адміністративним судам буде значно складніше відмовляти у задоволенні таких позовних заяв, тому що вже буде сформована позиція Верховного суду. І це відкриє шлях для можливості оскарження мобілізації таких чоловіків в рамках адміністративного провадження через подачу відповідного адміністративного позову, посилаючись на позицію Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду, якщо буде рішення про наявність права на сумлінну відмову від мобілізації. Тобто, це не тільки може забезпечити можливість не бути кримінально переслідуваним за фактом ухилення від мобілізації чоловіків, які є членами релігійних організацій, але це і відкриє можливість оскаржувати правомірність мобілізації в рамках адміністративного провадження, де можна буде клопотати як про визнання наказу незаконним, так і про зобов'язання відповідача військової частини звільнити від проходження військової служби. Звісно, що з питанням звільнення від проходження військової служби складніше, оскільки, як ми бачимо, є судова практика чимала, що навіть визнання закону про визнання наказу про мобілізацію незаконним суди не звільняють від проходження військової служби. Але тут мова буде йти, мати певні виключні обставини, оскільки чоловік, він дійсно не може використовувати зброю, приймати присягу, тобто з цим потрібно буде рахуватися. Тому так, дорогі друзі, будемо чекати на позицію Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду. Враховуючи наявність висновків Венеціанської комісії, яка говорить про право на сумлінну відмову від військової служби з мотивів релігійних переконань, враховуючи висновки 41-ї доповіді Управління з прав людини Верховного комісара ООН, де говорить, що мобілізація чоловіків, які належать до релігійних організацій, є свавіллям, то я особисто переконаний, що Об'єднана палата Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду прийме законне, логічне рішення про право на сумлінну відмову від військової служби чоловіків, які належать до релігійних організацій і не можуть використовувати зброю. Тому очікуємо, надіємося, молимося, віримо в те, що для тих, хто бореться, тим, хто щиро покладається на Господа, тим, хто довіру свою покладає не на державу, не на державні інституції, не на адвокатів, не на людину, а на Господа, який є Творцем, в чиїх руках небо і земля, то Слово Боже говорить, що така людина осміяна бути не може. І як ми бачимо по тому, куди подув вітер в рамках судової практики, ми ще, може, побачимо своїми очима велике Боже втручання, велику Божу милість і вихід для багатьох чоловіків, які дійсно не можуть приймати присягу, проходити військову службу, і що вони не будуть ув'язнені за свої релігійні переконання і не будуть в'язнями сумління.
Але це не означає, друзі, що не потрібно подавати заяву про альтернативну службу. Більше того, обов'язково в усіх таких справах, навіть якщо людина ще цивільна, не отримала повістку зараз, чи людина вже на стадії досудового слідства, проти неї здійснюється кримінальне провадження, обов'язково клопотати про альтернативну невійськову службу. Ну і окремо подавати клопотання про призначення суспільно корисних робіт згідно постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Вибачте за таке довге відео, але я хотів дійсно так ретельно з цим розібратися, обґрунтувати, дати пояснення. Якщо хтось дослухав до цього моменту, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви дослухали до кінця. Мені буде дуже приємно це почути і це прочитати. Тому підписуйтеся на телеграм-канал. Я першим ділом завжди саму актуальну інформацію намагаюся подавати на телеграм-каналі, щоб вона була публічною, щоб на неї можна було зіслатися, проаналізувати, врахувати. І тому підписуйтеся на телеграм-канал, також на цей канал. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. До наступної зустрічі. Підписуйтесь.